Вітаю, друзі! Ця розповідь буде присвячена колишньому прибутковому будинку Олександра Андріановича Мінаєва, що розташований відразу за пам'ятником екіпажу танку Миколи Яценка. Сучасна адреса будинку Старого Олександрівська, вулиця Олександрівська, п'ятдесят два, дріб двадцять три. Він розташований на перетині двох вулиць – Академіка Чабаненка та Олександрівська. Це колишні Дзержинського та Радянська. Ось мапа початку двадцятого століття. Цей будинок тут не позначений, як і інші прибуткові будинки. Але знаходився він тоді ось тут, на перетині вулиць Пилипівської, це сучасна Чабаненка, що вела до Пилипівського цвинтаря та Пилипівської церкви, та вулиці Олександрівська. На жаль, як виглядав цей будинок перед початком Першої світової війни, невідомо, бо він не потрапив на листівки Лавута чи Суворіна, на яких були краєвиди Олександрівська. До речі, якщо маєте фото цього будинку, хоча б вже радянських часів, поділіться, цікаво буде подивитися, як він виглядав тоді. Ще донедавна він був зеленим, пошарпаним, але все ж автентичним. А сучасного вигляду він набув у дві тисячі дев'ятнадцятому році. До речі, коли зчистили фарбу, він мав такий вигляд, та здавалося, що його можна було б таким і залишити, звісно, обробивши якимось захисним шаром. Але фірма, що робила оновлення будинку, фіналізувала його саме таким. Під час будівельних робіт будинок позбувся балкону. Напевно, він зберігається десь у запасниках Запорізького краєзнавчого музею. Будинку більше ста двадцяти років, та він внесений до Державного реєстру нерухомих пам'яток України місцевого значення. Двоповерховий будинок був зведений на місці двох одноповерхових, що були збудовані починаючи з тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Інженер Бучинський розробив проект та збудував двоповерховий будинок, який ми бачимо і зараз. Сімейство Мінаєвих було відоме у Олександрівську. Вони були купцями та власниками трьох цегельно-черепичних заводів, що розташовувалися у селищі Карантинка, сучасна Калантирівка. Ось вони на мапі Олександрівська. З цегли цих заводів було побудовано багато відомих споруд міста, в тому числі і будівля сучасної Запорізької політехніки та третій корпус З Н У.
Мінаєви з виробленої на власних заводах цегли будували також будинки і для власних потреб. Загалом у місті таких будинків налічувалося шістнадцять. Будинок Олександра Мінаєва, молодшого серед трьох братів, почав перетворення на двоповерховий у тисяча дев'ятсот восьмому році. Два будинки, що знаходилися на Олександрівській та Пилипівській, були надбудовані, а між ними побудували ще один двоповерховий будинок. Так і утворився великий будинок на розі вулиць. Будинок виконаний, оформлений у псевдо- або неоруському стилі. Це стилізація під давньоруську архітектуру та має цікавий цегляний декор. Будинок отримав дві майстерно оформлені в'їзні арки у двір. Власник та місце розташування будинку визначили його призначення. Кімнати будинку здавалися у найм. Перший поверх відводився для винаймання помешкань на нетривалий час, а на другому поверсі були приміщення для тривалого проживання. Готельний комплекс працював та приносив гарний прибуток. Сам же прибутковий будинок у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році оцінювали у десять тисяч вісімдесят рублів. Проте невдовзі будинок був відібраний у власників та націоналізований. Сам же власник не побачив націоналізації, бо помер п'ятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Поховання колишнього власника будинку і зараз є на першотравневому кладовищі міста. У тисяча дев'ятсот дев'яності будинок тріснув та почав сильно руйнуватися. У дві тисячі шістнадцятому було нарешті виділено кошти на його реконструкцію. У дві тисячі двадцятому реконструкція завершилася. Мешканці будинку зраділи, що нарешті отримали відремонтований будинок, а містяни, на думку фахівців, втратили історичний будинок. Тому що будівельні роботи, що були проведені, реставрацію назвати неможливо. Але будинок, на щастя, існує і продовжує нагадувати про історичне минуле нашого міста, бо подібних будинків у Запоріжжі залишилося зовсім небагато. А ще з цим будинком пов'язана одна з таємниць Олександрівська. За однією з легенд, у дворі будинка знаходиться підземний хід. Тунель веде аж до річки Мокра Московка. Ось такий він, прибутковий будинок Мінаєва у Запоріжжі.